Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, як і кожного недільного чи святочного богослужбового дня, перед відходом із храму постараємося нагадати все, що чули за богослужінням, а саме ті місця Святого Письма, які сьогодні лунали в храмі. Для нашого повчання Господь сьогодні розказує про таку історію, яка сталася безпосередньо з ним перед час його хресних страждань, коли Господь іде до Єрусалиму. Він проходив через Єрихон, і ось ми чуємо, що євангелист Лука змальовує нам оцю історію про зцілення Єрихонського сліпця між двома багатіями. Одного ми чули минулої неділі про багатого юнака, який зустрічається з Христом, які, виявляється, були двоє сліпі, але один залишився сліпим, а другий прозрів. Про другого багатія, митаря Закхея, ми як дочекаємо, будемо з вами спілкуватися і слухати це Святе Письмо на наступну неділю. Сьогодні нам Господь розказує про останнє своє чудо, яке звершив під час своєї трилітньої праці. Бо перше, ми знаємо, було створено Христом Спасителем у Кані Галилейській, це перетворення води на вино на весіллі, там, де перебував Господь. А сьогоднішнє чудо зцілення сліпого чоловіка у Єрихоні останнє перед його хресними стражданнями. Між Каною Галилейською і Єрихоном велика відстань. Там уся Юдея, Галилея і Самарія. І це свідчить про те, що під час своєї трилітньої праці Господь багато подорожує, і немов би перше і останнє чудо, так само і географічно воно роз'єднано величезною відстанню, де вміщає усю цю територію, де Господь проповідував. Нам дуже важливо збагнути, коли ми порівнюємо синоптичні Євангелія, а саме перші Євангелія, саме так і називаються, Євангелія від Матфея, Марка і Луки, вони дуже схожі між собою. І коли ми читаємо їх, то про цю подію ми в інших євангелистів теж знайдемо розповідь, але з певними нюансами, уточненнями. Наприклад, євангелист Матфей говорить про двох сліпців, які йдуть за Христом і просять у нього зцілення. Лука говорить про тільки одного, а Марко уточнює і дає навіть нам ім'я цього сліпого, який при вході в Єрихон сидів. І називався він Вартимей. Саме слово складається з двох – Вар і Тимей, що в перекладі означає син Тимея. І це дуже нам важливо зрозуміти, що навіть у цьому є певний символізм. Бо коли, звичайно, він почув про якийсь натовп, великий рух, чому цей сліпець обирає таке місце? Чому він сидить при вході у місто? Ну, це практична сторона найперше, бо коли ми собі зараз згадуємо і чуємо десь про таку недугу, як сліпота, то зараз у сучасному суспільстві ми знаємо, як медицина пішла вперед, як таким людям можуть допомогти. А в тодішньому суспільстві такого не було. Така людина, яка була сліпа, вона була приречена на жебратство. Вона мусила просити собі на прожиток хліба і тільки виживала заради милостині небайдужих людей. І ось оцей чоловік обирає саме таке місце, де людей якомога більше проходить. Якби ми, наприклад, собі тепер подумали при великому місті, напевно, якщо би так сталося, то би такий чоловік сів би, напевно, при вході в метро або десь при якомусь великолюдному місці, де людей чимало ходить. І ось таке місце обирає цей Вартимей, оцей сліпець. І, звичайно, він відчував, коли рухаються маси людей, бо коли Господь забирає у людини щось одне, наприклад, якщо забирає зір, то поліпшує слух, поліпшує нюх, відчуття поліпшує. Зазвичай так стається з людиною, яка ту чи іншу має недугу. І ось він знав по часу, коли десь люди там, наприклад, заходять до міста частіше, зранку, напевно, і вечором. Але ось він чує, що щось таке незвичайне відбувається, що якийсь гул незвичний для того часу. І він питається в людей, що це таке може бути. І люди йому відповідають, це Ісус Назарянин проходить. Звичайно, цей, хоча і сліпий чоловік, він не міг не чути, оскільки мав слух про Ісуса з Назарету, про цього великого чудотворця, який дуже багатьом людям вже допоміг. І коли він чує це, у ньому загорається віра, надія, що і йому може він допомогти. А що цей чоловік мав велику віру, ми побачимо в подальшому. Що він робить? Він, як уточнює євангелист Марко, він знімає з себе верхню одежу і біжить за Христом і кричить йому услід: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Біблеїсти і знавці Святого Письма говорять про те, що та верхня одежа, вона була схожа на такі, знаєте, так як у нас є такий одяг, коли ми у дощову погоду його вдіваємо, це такий, так як типу пончо, коли голова пролазить, а все таке тіло наше покрите, захищає нас від дощу, чи таким туристи дуже часто користуються. І щось схоже було у цього Вартимея. І коли він сидів, то саме отуда, у цю верхню одежу кидали йому гроші. Він, будучи сліпий, не міг бачити, але звук чув, Дзвін оцих монет він відчував. І туди, в ту верхню одежу, він їх і збирав. Так говорить знавці Святого Письма. І ось коли він чує про те, що проходить Ісус з Назарету, він скидає з себе цю одежу, з нею розлітаючи всі ці гроші. Про що це свідчить? Він свідчить про те, що він мав безсумнівну віру в те, що йому Ісус допоможе. Він не сумнівався, тому він нехтує всім і своїм денним заробітком, можливо, він і втратив оті кошти, які би собі в подальшому міг би купити хліба і прокормити себе. Але він вірить несумнівно, що Ісус може йому допомогти. Ще одне підтвердження віри те, що він називає Ісуса з Назарету. Він не звертається до нього: «Ісусе з Назарету, помилуй мене або допоможи мені». Він каже до нього: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене, змилуйся наді мною». Про що це свідчить? Юдеї дуже добре знали, що Месія має прийти з роду Давида. І ось оце титул Месії, син Давида. І оцей сліпець, який не мав тілесного зору, духовними очами пізнав у Ісусі з Назарету Месію, обіцяного і втіленого Бога. І він вірить несумнівно, що він йому може допомогти. Ще що чуємо з Святого Письма сьогодні прочитаного. Ми чуємо, що є такі люди, які не допомагають цьому нещасному сліпцю підійти до Христа, наблизитися. Але навпаки, вони затуляють йому рота і кажуть: не кричи. І таке неодноразово стається. Коли ми читаємо про цю історію євангелиста Матфея, то ми там чуємо такі уточнення, що Ісус іде в одну оселю, чує, що хтось йому кричить услід, але не обертається і продовжує свій хід. Але що робить цей чоловік? Він ще гірше починає кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Що це має навчити нас? Це має навчити нас бути постійними і наполегливими в молитві. Бо, дорогі во Христі брати і сестри, ми маємо запитати себе, як би поступили ми. На перший погляд нам здається, що або Господь ним нехтує, або люди ним нехтують, бо затуляють йому рота. Але бачимо, що це його не зупиняє. Практика людська показує так, що навіть якщо ми маємо наші християнські сім'ї, то дуже рідко, щоб уся сім'я молилася. Напевно, не тільки мені відомо, що хтось має таке бажання йти до храму чи вдома молитися, але не всі вдома стають разом до молитви, на жаль, і моляться. І в одній кімнаті ми можемо чути молитву, а в іншій включений телевізор і перегляд тої чи іншої телепередачі. І що нам тоді робити?
Ми, звичайно, як кожна людина, робимо завжди свій вибір. Що ми будемо робити? Так само і ось оцей чоловік, він не відвернувся, він не перестав просити, він наполегливо просив і отримав нагороду. Господь каже: приведіть його до мене. І він запитує його: що хочеш, щоб я тобі зробив? Пройде небагато часу, як ми почуємо, як учні Христові йшли теж з Спасителем в Єрусалим, і ось там двоє підходять до Христа Спасителя і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти зробив те, що просимо». Він їм таке саме запитання задає: що хочете, щоб я зробив вам? Тоді вони кажуть, щоб нам одному по правицю, а іншому по лівицю від тебе сісти у твоїй славі. Людина думає про земне, але про що може, наприклад, просити людина, в якої болить зуб? Вона тільки думає про те, щоб цей зуб перестав боліти, або голова, або яка має таку діагноз невиліковної хвороби. Їй нічого вже більше не цікаво, їй інтересно і цікаво те, щоб від цього виздоровити. Про що може просити цей чоловік? Дуже важливо, що він спершу не каже «верни мені зір», а каже і просить про милість. І завжди, коли ми чуємо, наприклад, от прокажені 10 теж не просили «вилікуй нас від прокази», але помилуй нас. І це має навчити нас, що в цьому слові, коли ми просимо у Христа Спасителя нам того чи іншого блага, ми не маємо просити десь так, знаєте, нерозумно, а просити милості. І Господь у слові милість вкладає те, що нам для спасіння потрібне. Бо дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, я повторюся, ми як нерозумні діти просимо у Христа, і Він нам може не давати цього. І тоді ми запитуємо і волаємо до неба, чому ж наш Господь не чує. А це відбувається тільки тому, що це може бути не на користь нашому спасінню. Тільки з однієї причини Господь може це не допускати. І ось, коли Господь запитує його, він тоді вже вдруге підтверджує, що він хоче від Христа Спасителя, щоб мені прозріти. І Господь йому каже: віра твоя спасла тебе, прозри, іди в мирі. Тобто, Господь, будучи всезнаючим Богом, він знав віру цього чоловіка. Але навіть до певного часу випробовував, бо він не одразу його зцілив. Так само це має навчити і нас, коли ми просимо, молимо, а не одразу отримуємо просиме, щоб ми не знехтували молитвою, щоб ми не допустили таку думку, що Господь нас не чує, або не любить, або не спішить виконати наше прохання. Ми маємо довести Христу Спасителю постійність і наполегливість у молитві. І знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні говоримо про тілесну сліпоту, яку повернув Господь оцьому Вартимею, сліпцю з Єрихону. Але чимало ми можемо говорити в сьогоднішній день і про духовну сліпоту. Бо, наприклад, є надзвичайно багато таких людей, які духовно сліпі. Господь каже, хто буде вірити в мене, не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Що ми бачимо після цього чуда зцілення? Він, на відміну від тих самих прокажених, яких вже згадували, він не біжить до своєї родини, там до рідних, не ділиться цією радістю. А що ми чуємо? Він іде за Христом. Знаєте, коли ми читаємо історію про Христа Спасителя, як він відвідав оселю Петра і зцілив його тещу, то вона була в гарячці. І коли Господь прийшов до їхньої оселі, він зцілив її з цієї недуги. І що ми чуємо наступні слова? Вона встала і почала служити Христу. Сучасні богослови говорять про те, що якщо би ми мали таку владу виліковувати там хвороби, наприклад, то ми, напевно, мали би питати людину, яка хворіє, ти хочеш зцілитися? Звичайно, відповідь позитивна була би всіх. Наступне запитання мало би бути, що ти будеш робити після цього? Ось, а тут уже дуже різні би були відповіді. І та людина, яка би сказала, що я буду славити Бога, я буду ходити до церкви, я зміню своє життя, такій людині ми мали би безпосередньо допомагати. Звичайно, ми маємо всім допомагати, за всіх ми молимося, але яке наступне дійство від людини після зцілення? Чимало є таких людей, навіть у сучасній практиці ми знаємо, що рідні і близькі моляться, ходять, просять в час хвороби чи ще щось, людину витягають з того болота. Господь дарує йому зцілення по вірі рідних небайдужих людей, а вона зцілилася, видужала і далі повертається до попередніх гріхів і ще більше може впадати, або навіть повертатися до попередніх пристрастей. Ну то що? Тоді, напевно, ліпше було б йому хворіти, і хвороба би впливала на нього позитивніше. Він би молився, просив Бога, а так видужав і далі почав грішити. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно найперше дякувати Христу, якщо в нас стається така недуга, і служити Йому, служити ближньому в особі ближнього ми служимо Христу, бо так Господь і говорить, що зробите одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Наостанок я вам ще розкажу таку цікаву історію, яку безпосередньо недавно прочитав. Один англійський письменник-фантаст, він оповідає таку свою історію. Називається це оповідання «Країна сліпих». І воно дуже актуальне щодо цього євангельського читання. Там говориться про те, що в Еквадорі Тікаючи люди від іспанських поневолювачів, вони втекли у таку, сховалися там в лісах, у такій ущелині кам'янистій, і там була така гарна долина, там все було їм добре для життя. І ось стався там землетрус, і оця долина була оточена такими скалистими горами і недоступна. І ті люди там нікуди вони відти не виходили, і вони так собі там жили. Але в подальшому сталося так, коли вони почали народжуватися інші діти, покоління продовжувалося, це тривало великі роки, вони виявили таку хворобу, що діти усі родяться сліпими. І, звичайно, тоді, щоб допомогти цим дітям сліпим, вони там створювали такі, як люди, маршрути, щоб дитині було легше там ходити, оскільки там невелика була місцевість, вони проклали ці маршрути, вчили спочатку здорові і бачачи своїх сліпих дітей, потім в цих сліпих дітей народжуються знову ж таки сліпі діти, і проходить 15 поколінь, це дуже багато, і всі сліпі, вони там живуть, і вже слово навіть бачити, щось у них з їхнього лексикону випадає. І говорить оцей письменник, що один скалолаз зривається, своє спорядження рветься, і він падає у цю ущелину, і він попадає у це середовище сліпих людей. І коли він говорить до них, що він бачить, то вони сприйняли його як божевільного, вони не повірили йому. Тобто багато років пройшло, вони вже звиклися, вони собі думали, що так може, що це нормально, і подумали, що він з'їхав з глузду і що він нормальний. Їхні тамтешні лікарі взяли цього чоловіка, скалолаза, цього альпініста, який провалився туди на обстеження, і виявилося, що причиною його нерозумності є такі дві випуклі пухлини нижче чола. І вони собі подумали, що причиною цього є, і треба їх видаляти, щоб він не був таким нерозумним, про що він говорить, про що він там може бачити. І коли він почув за це, то він спочатку в такому недоумінні погодився на цю операцію, але в останній час йому вдалося втекти, і він врятувався. І ось про що це говорить. Коли Господь, один зрячий, прийшов до того суспільства, яке було сліпе, дуже мало, дуже мало хто прийняв оту віру його про те, що він говорив, як має жити людина. Нам дуже добре жити у своїй сліпоті. Чому? Бо тому, що ми не хочемо змінювати. Знаєте, дуже часто буває так, що одна людина каже, я дуже добре бачу, Коли я молодий, коли я постарився, в мене зір дещо упав, я вже не можу їздити автомобілем без окулярів, не можу читати без окулярів. Але, каже він, я дуже добре бачу, що моя дружина не робить те, що би мала робити, сусідські діти поводять себе не так, як би мали поводити. Про що це говорить? Це говорить про те, що, як каже Святе Письмо, що ми бачимо скалку у чужому оці, а колоди в своєму оці не бачимо. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми маємо просити Христа Спасителя, хоча й маємо тілесний зір, щоб відкрив нам очі духовні, щоб ми не ходили в темряві. Бо дуже добре знаєте, якщо попадаєте у темне нове середовище, ви будете там натикатися на якісь незнайомі вам предмети, впадете, поранитеся. Так буває з духовно сліпою людиною в житті. Вона ходить, паде, б'ється і не розуміє, чому так відбувається. Це свідчить про нашу духовну сліпоту. Ми ж будемо просити Христа Спасителя, щоб, оскільки маємо тілесний зір, щоб Він нам відкрив ще й духовний, щоб ми прагнули одного, яке потрібно нам для спасіння. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!